Відповідно до постанови Кабінету міністрів, розмір індексації пенсій з 1 березня 2023 року становитиме майже 20%. Підвищення розміру пенсій цьогоріч відбулося в Україні для 10,5 мільйонів пенсіонерів. Багато з них у Визирській громаді саме з цим питанням завітали до ЦНАПу на виїзний прийом начальника відділу сервісного центру управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду в Одеській області Людмили Білоус.
Сьогодні звертаються на прийом особи з таких питань, як щодо проведення перерахунку пенсії в зв'язку зі звільненням, щодо індексації пенсії, яка проведена з 1 березня 2023 року, проведення правової оцінки документів. Це для первинного призначення пенсії.
В Україні індексація пенсійних виплат є одним з ключових інструментів підтримки фінансово незахищених громадян, які вже не можуть працювати. Для жительки Визирки Галини Баранецької її пенсія у прямому сенсі – можливість повноцінно жити.
Мені повищення пенсії, більше мені нічого не треба. Щоб я могла піти в магазин, взяти кусок хліба, кусок якогось молока, м'яса якогось взяти там ще і лікарство. Все, це саме головне. Ми ще саме більше на лікарство. Ми скільки не покупаємо, це добре, що в нас свій огород, все трохи своє, і ми за що цього виживаємо.
Для тих, хто сьогодні є фінансово незахищеним, а також внутрішньо переміщеною особою, у Визирській громаді передбачено різні види соціальної підтримки, коментує директор Центру надання соціальних послуг Визирської сільради Людмила Хараїм.
Це дуже велика підтримка, велика допомога, я вам хочу сказати, для пенсіонерів, для людей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Зараз такий час настав, що, на жаль, зараз кожному другому, навіть і молоді, важко. А ця підтримка, яку надає Визирська громада, це дуже велика підтримка, тому що зараз що пенсія 2 тисячі. А що можна на 2 тисячі? Треба на лікування. От сьогодні ми допомагаємо нашим підопічним отримати довідки про доходи для того, щоб отримати якусь матеріальну допомогу на лікування.
Фахівці пенсійного фонду рекомендують завчасно поквапитись про своє гідне фінансове забезпечення. Нещодавно це стало можливо робити вже самостійно на порталі Пенсійного фонду України. Важливо знати і про те, що найближчим часом відбуватиметься поступове підвищення стажу.
На даний час, у 2023 році, для виходу на пенсію людині потрібно 30 років стажу. Цей стаж буде щорічно підніматися максимально 35 років, через 5 років буде 35 років. Людина може, так як я говорила, що може ознайомитися на порталі Пенсійного фонду зі своїм страховим стажем. Тобто вона повинна відслідковувати нарахування заробітної плати і, крім того, сплати внески до податкової інспекції, тобто до пенсійного фонду. І тоді все буде гаразд, якщо буде нарахування і сплата внесків.